Почали.
Я, Крохмалюк Максим Миколайович.
Я, Олег Володимирович.
Вступаю на військову службу.
Вступаю на військову службу.
І урочисто присягаю українському народу.
І урочисто присягаю українському народу.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну.
Обороняти Україну.
Захищати її суверенітет.
Захищати її суверенітет.
І територіальну цілісність та недоторканність.
І територіальну цілісність та недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Накази командирів.
Неухильно додержуватись Конституції України.
Неухильно додержуватись Конституції України.
Та законів України.
Та законів України.
Зберігати державну та військову таємницю.
Зберігати державну та військову таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Слава Україні! Вітаю вас, панове!